Багато хто їсть їх щоранку на сніданок, але навряд чи хтось здогадується, що їхній винахідник насправді хотів, аби люди страждали. Так, це дивовижна історія про те, як один із найпопулярніших сніданків у світі з'явився з бажання приборкати людські пристрасті. От просто замисліться на хвилинку. Та сама звична тарілка хрустких пластівців з молоком, яку ми знаємо, спочатку була задумана як інструмент морального очищення, ну, точно не як джерело задоволення. А все починається з однієї людини, доктора Джона Джона Келлога. Це була, ну, дуже впливова фігура кінця дев'ятнадцятого століття, і його ідеї про здоров'я були просто нерозривно пов'язані з його, скажімо так, радикальними моральними переконаннями. Епіцентром його діяльності був знаменитий санаторій Баттл-Крік. Але це був не просто якийсь там оздоровчий курорт, ні. Це була, по суті, його особиста лабораторія, де він втілював свою філософію в життя. І все це на своїх багатих і відомих пацієнтах. І ось тут, ось тут криється ключ до всього. Келлог був глибоко переконаний, що будь-який прояв сильних емоцій, бажань чи задоволення, особливо сексуального, це і є першопричина всіх людських бід, і фізичних, і духовних. Він навіть склав цілий список ворогів чистоти. Туди потрапили м'ясо, гострі спеції, цукор, коротше, все, що могло принести хоч краплю гастрономічного задоволення. Все це вважалося небезпечним і гріховним. По суті, він оголосив війну самій ідеї смачної їжі. Ця цитата просто ідеально розкриває його кінцеву мету. Розумієте, він мріяв не про здорову їжу як таку, а про їжу як інструмент духовного самокатування. Їжа мала бути просто паливом, а не радістю. Але як? Ну як із такої суворої філософії народився улюблений сніданок мільйонів? От тут, як це часто буває в історії, втрутився його величність випадок. Уявіть собі тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік. Джон та його брат Вілл готували пшеницю і випадково забули її на плиті. Наступного дня вона, звісно, зачерствіла. Та замість того, щоб викинути, вони вирішили пропустити її через спеціальні ролики. І результат їх просто вразив. Так з'явилися перші в історії пластівці. Пацієнтам санаторію, які звикли до якихось м'яких каш, це сподобалося. Щось новеньке. Але для доктора Келлога, о, для нього це був справжній тріумф. Нарешті, їжа, яка хрумтить, але не приносить жодного смакового задоволення. Його філософія перемогла.
Але, звісно, на цьому історія не закінчується, бо на сцену виходить інший ключовий гравець – брат доктора Вілл Келлог. І от саме тут починається справжня сімейна драма. Між братами стався, ну, фундаментальний конфлікт поглядів. Джон бачив у пластівцях інструмент для порятунку людських душ, а Вілл, знаєте, був прагматичним бізнесменом. Він побачив у них продукт, який може завоювати світ, і він чудово знав, чого для цього бракує. Вілл мислив зовсім іншими категоріями. Він розумів ринок і знав, що люди за сніданком хочуть отримувати задоволення, а не страждати. Його ідея була простою і, як виявилося, геніальною – просто додати цукор.
Для Джона це було не просто якесь там бізнес-рішення. Це була зрада. Зрада всієї його філософії. Додати цукор – та це ж все одно, що перетворити ліки на отруту. Він був просто розлючений.
Цей конфлікт переріс у справжню війну. Брати посварилися назавжди, почалися суди за право використовувати власне прізвище на упаковці. І врешті-решт у цій судовій битві переміг прагматичний бізнесмен, а не ідеолог. І ось тут історія робить неймовірний, просто до абсурду іронічний поворот. Перемога Вілла визначила майбутнє сніданків на ціле століття вперед. Щойно Вілл отримав юридичне право на ім'я, він негайно взявся до справи. Він заснував компанію Kellogg's і почав масово випускати кукурудзяні пластівці, звісно ж, з цукром. Ну і що б ви думали, результат не змусив на себе чекати, ринок відреагував миттєво, продажі просто злетіли до небес. Додавання цукру перетворило нішевий продукт для пацієнтів санаторію на світовий феномен. Ця таблиця ідеально підсумовує всю іронію ситуації. Погляньте. Замість стриманості – задоволення. Замість прісної їжі – продукт часто перенасичений цукром. Замість ліків від гріха – багатомільярдна солодка індустрія. Кожен пункт – це повна протилежність тому, про що мріяв доктор Джон Келлог. Можна лише уявити його реакцію, якби він побачив сучасні полиці супермаркетів. Його винахід, створений для боротьби із задоволенням, став одним із найяскравіших символів цього самого задоволення. І вся ця історія братів Келлогів залишає нас із питанням, яке, знаєте, актуальне й досі. Що таке їжа? Це лише паливо для тіла, чи все-таки задоволення для душі? Ця вічна боротьба між користю та насолодою щодня точиться у наших тарілках.